Пристрасні поцілунки, палкі обійми та гарячі танці. І так протягом двадцяти п'яти років. Так-так, Девід та Вікторія Бекхем влітку двадцять четвертого відсвяткували своє срібне весілля. Задля такої нагоди парочка знову надягла свої легендарні фіолетові весільні наряди. Треба сказати, навіть за чверть століття сидять вони на них ідеально. А як інакше, це ж Бекхеми, у них усе на п'ятірочку з плюсом. Ну, принаймні вони намагаються у цьому запевнити півсвіту. А от всюди сущі інсайдери переконують, насправді ця бекхемівська ідилія – ніщо інше, як вдало розіграна вистава для публіки. І її черговий акт вони розіграли восени двадцять третього, коли пафосно і гучно презентували чотирисерійний документальний фільм «Бекхем», де знову ж таки показали, як палко кохають одне одного. Вікі, наприклад, зізналась, Девід так запав їй у душу, що аби затягнути його у любовні тенета, вона ходила на його матчі як на роботу.
Через те, що я ходила до нього на ігри, комусь могло видатися, наче я його переслідую, а я просто хотіла побачити його.
The fact I went to the games really was just to kind of, some would say stalk him, I would say see him.
Девід, за його словами, закохався значно раніше. Я побачив її по телевізору і зрозумів, що дуже хочу з нею познайомитися.
I see her on the telly and I just wanted to meet her. You know, I just fancied her. So it was just...
Познайомившись на автопаті одного з його матчів, Девід таки наважився попросити у Пош Спайсі номер телефону. Вона записала свій номер на квитку на потяг, котрий я досі зберігаю в себе.
Yeah, she wrote her number down on her um, train ticket, which I still have.
Аби їх не піймали папараці, на перше побачення ці двоє пішли не до ресторану чи кіно, а у квартиру до ще однієї перчинки – подруги Вікі Мел Сі. Тож побути удвох тоді їм так і не вдалось.
Я залишила Девіда біля телевізора, а сама потягнула Мелані у ванну і взялася засипати її питаннями. Як він тобі? Що ти думаєш? Симпатичний?
Романтики у їхніх наступних побаченнях не побільшало. Парі доводилося зустрічатися потайки і не лише через небажання потрапити в об'єктиви папараці.
To want to succeed, you know, even when it was, you know, I want to do my homework right.
Мій менеджер сказав мені тримати це в таємниці, тож ми зустрічалися на парковках.
Тренер Бекхема сер Алекс Фергюсон теж не схвалював цих стосунків. Йому здавалося, що Вікі відволікає Девіда від тренувань і заважає йому розкрити свій потенціал, тож активно закликав підопічного кинути нову пасію. Але замість цього Девід зробив коханій пропозицію. Щоправда, після заручин Девід повів кохану не до вінця, а в пологовий. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого у них народився первісток, син Бруклін. І лише за кілька місяців після пологів пара офіційно побралася.
Побоювання тренера-футболіста не справдилися. У стосунках із Вікторією Девід не просто не загубив своєї кар'єри, навпаки, його популярність збільшувалася з небаченою швидкістю. Ну а Вікі, добряче попрацювавши над стилем благовірного, змогла зробити його важливою фігурою поп-культури та справжнім секс-символом, від якого жінки по всьому світу просто сходили з розуму. Розбиваючи, хоч і ненароком, мільйони жіночих сердець, Девід щовечора повертався до коханої, а коли вона народила йому ще одного сина Ромео, здається, ще раз закохався у неї. Та ідилії скоро прийшов кінець. Через контракт з футбольним клубом Реал Мадрид Девід був змушений переїхати до Іспанії сам. Кохати одне одного на відстані виявилося складно.
This period for us, because it felt like the world was against us.
Це був найважчий період для нас. Під час цього іспанського періоду ми вже не мали відчуття, що ми були одним цілим.
And here's the thing, we were against each other.
Девіда відсутність родини поруч теж неабияк гнітила. Мене продали до клубу за ніч. Нове місто, я не знаю їхньої мови, а найголовніше, поруч зі мною не було моєї родини. Аби Девід не рюмсав, втішати його взялась персональна асистентка Ребека Лус. Подейкують, ця палка краля так заспокоювала свого роботодавця, що згодом він опинився у її ліжку.
There was some
То була жахлива історія, з якою важко було впоратись. Це вперше ми з Вікторією опинилися під таким тиском у нашому шлюбі.
horrible stories that were,
Аби врятувати шлюб, Вікторія тоді кинула усе своє злагоджене лондонське життя і з двома дітьми переїхала в Іспанію, а згодом завагітніла. Близьке до пари оточення натякає, народження третього сина Круза стало заключним етапом тієї антикризової сімейної терапії.
we're fighters.
Ми бійці, і тоді нам треба було боротися одне за одного, за нашу сім'ю.
And at that time, we needed to fight for each other. We needed
Після серіалу ім'я Ребекки Лус знову потрапило в інфополе. На жінку звідусіль посипався хейт. В очах фанів вона була безпринципною блудницею, котра ледь не зруйнувала ідеальну родину Бекхемів. Врешті Ребека не витримала і взяла слово на свій захист.
Він робить із себе жертву, а з мене брехуху. Каже, начебто я вигадала цю жахливу історію, що саме я змусила Вікторію страждати. Бідний він.
Дуже вразливих фанів Девіда просимо відійти від екранів, бо зараз для них буде надто неприємна інформація. Хочте вірте, хочте ні, та Ребека Лус стверджує, Бекхем активно обговорював їхні стосунки зі своїми друзями.
Одного дня ми листувалися, переписка ставала дуже брудною і веселою. І раптом я отримую повідомлення від його охоронця. Ти зараз пишеш повідомлення Девідові? Зупинись. Він показує це своїм друзям, і вони всі сміються.
І от вона, вишенька на цьому торті із сенсації. Експасія футболіста зазначила, тоді в Іспанії вона була далеко не єдиною панянкою, у чиїх обіймах Девід шукав розради. Хтось скаже, це лише плітки ображеної жінки. Можливо. Але нещодавно їх підтвердив і такий собі журналіст Том Бавер, котрий написав цілу книгу про шлюб Бекхемів із гучною назвою «Гроші, секс та сила. Будинок Бекхемів». Бавер стверджує, Девід ніколи не був зразковим чоловіком і зраджував своїй пош Спайсі протягом усіх двадцяти п'яти років їхнього спільного життя. Чому ж тоді Вікі його не кинула, запитаєте ви? На це питання в журналіста теж є відповідь. На його думку, бренд Бекхем фінансово дуже вигідний обом, а розлучення добряче вдарить по їхнім гаманцям і банківським рахункам. Тож і танцюють вони під дудки одне одного. Та чи зможуть ідеальні Бекхеми і далі отак витанцьовувати, хто зна, хто зна. Тим паче, що нещодавно знову поповзли чутки про те, що пара живе окремо одне від одного. сорокадев'ятирічний екс-футболіст нині більшу частину часу проводить у їхньому маєтку в Котсуолдсі, де саджає квіти, порається в городі та вирощує курей. Курочки. А от Вікторія не бажає замість туфелі з підборами взувати чоботи і брати до рук граблі, тож живе в комфортних апартаментах у Лондоні. Та життя нарізно її неабияк бентежить. Вікторія хвилюється, що вони йдуть різними шляхами. З часом це може призвести до того, що вони почнуть жити окремими життями. Подейкують, заради збереження родини Вікі таки частіше навідує Девіда з курьми в маєтку, але на остаточний переїзд туди зважитися ще не може. Та, здається, вони й без того щасливі. Чи все ж лише роблять вигляд? Як гадаєте? Для мене найважливішим у житті є те, що ми зараз маємо.